Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві, і в огні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Блін, які вони волохаті. Які вони хороші. Блін, я цікаво. Я тут не вб'юсь, цікаво, як думаєш?
Тут канава вирита, да.
Канава? Блін.
Ти прям до забора хочеш там?
Ти хотів поближче, да. Наскільки це буде можливо? Тихо.
Обережно.
Так, я <laughs> поки стою. Де? Не тікайте. Ви такі хороші. Бе. Хм, клас, надибали ферму по дорозі просто. О, козочки. Отже, потроху-потроху і добралися ми до Канєва. Дуже багато гарних місць по дорозі, неймовірно багато. Е, перше, де ми вирішили зупинитися рандомно абсолютно, бо ми просто сюди їхали, це музей військової техніки під відкритим небом. Е, тут в нас що? Тут
Якийсь літак, не знаю, це певно міг, напевно, чи що.
ніяких опознавательних знаків.
Це міг сорок три, напевно, щось таке.
<laughs> А, а, почекай, таблички є.
А, є табличка, так.
Є таблички, можна, да, можна почитати. Він невеличкий, взагалі такий чисто.
Ну так, так. О, а, це міг двадцять три.
Це міг двадцять третій.
Так, все не в дуже гарному стані.
Да. О, як завжди. Як завжди, так, все не дуже гарному стані.
Це двадцять третій міг. А, це цей, який міняв стріловидність крил своїх, точно.
Угу. Оце ж вони якраз, да, оці.
Так.
Да.
Це одна зі, зі зброї перемоги, це град.
Да.
Той самий град.
Той самий град, який тепер, на жаль, ми всі дуже добре знаємо.
Угу. Це Т п'ятдесят чотири, певно, або п'ятдесят п'ятий вже.
М, п'ятдесят п'ятий вже, да.
Так, це п'ятдесят п'ятий.
Да, це у нас вже п'ятдесят п'ятий тежка. Воно все не надто гарному стані, але, типу, чоб і ні, в принципі.
Він під відкритим небом.
Ну да, воно ж під дощами все стоїть.
А це вже, певно.
М, А таблич, таблички щось не бачу. Це вже з війни?
А це вже, певно, з війни.
Це вже, мабуть, да.
Це вже, певно, переданий з війни.
М, Скоріше за все, так. Побитий. Ага.
Б Р Д М два п'ятнадцятого року загинули розвідники двадцять восьмої окремої механізованої бригади внаслідок артилерійського обстрілу ворога.
Ось. А, во. Ось так. Тому так, це вже з війни.
Вічна пам'ять хлопцям. І велика вдячність.
Так, що у нас тут далі є? Тут щось стояло, бо табличка є, а нічого нема. Щось забрали звідси, да.
М, так, так. Це артилерійські.
Тут вже повигорали таблички, звісно.
Ага. Це сімдесят шоста, да, це сама після сорок п'ятки, це сама, сама масова артилерійська зброя.
Угу. Ну, зразка тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Да, так, так.
І оце, звісно, <laughs> оце самий цікавий експонат.
І бронепотяг. Так.
А тут теж табличка пуста.
Кулемети, кулемети Максима з бої з бійниць, якісь з орудія.
Да. Блін, поставляли би, може, і щось прозоре би там, щоб побачити взагалі, що там всередині, а то ж не, не зрозуміло.
М.
Це табличка поїзда, да?
Так, це військ Ен Ка Ве Де Ес Ер Ес Ер.
Блять.
Угу. І під, під, під патронажем внутрішніх військ України.
Ну, оце можна було б прибрати. Да-да. Масивна штука, звісно, здорова. Дуже велика хрінь.
Але табличку ен ка ве де можна було б прибрати. Оце не гарно. Ух! Куди ж без зірок? Вона була червона, до речі, так. І пушечки. Ось такий невеличкий тут музей. Але все одно прикольно. Можна походити, подивитися.
Угу.
Теж приємно.
Це буквально на в'їзді в місто.
Ну, да, що ми тут раз-два і заїхали одразу, так.
Плюс-мінус.
Так, добренько. Ну, у нас в планах обов'язково заїхати, звісно, на Тарасову гору. Чому ми приїхали в Канів, як, як це так?
Так, то ми, ми сюди в першу чергу для цього і приїхали, бо давно не були, і ще як були, то це було ще підлітковий, підліткові часи разом зі школою, тому вирішили ви- заїхати вже в більш такому,
<laughs> Так. Та то ж, да. Більш зрілому, більш, да.
да, і дорослому вигляді, скажімо так.
<laughs> Так. Так, добре, тоді це є. Погнали далі.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пам'янути не злим тихим словом.
Так, добралися до Тарасової гори все-таки.
Це у підніжжя виходить на під'їзді до центрального, до центральної, до центральних сходинок.
Вона у нас отам. Як його назвати? Да.
Так, якісь церква дерев'яна є.
<laughs> Якась отака штука. Це може козакам?
Ну, напевно.
Судячи зі стели.
Це, напевно, в Святої Покрови чи що? Бо ось, певно, це
Ну, це явно козакам стела.
Покрова. Це ось, да, Покрова свята.
Угу.
Хм. Іван Підкова.
Ей,
Це, напевно, місцевий козак славетний якийсь.
може, да. Ой, там палки ламаються. Пам'яті.
Гетьмана війська Запорозького, похованого у Каневі Івана, Івана Підкови, тисяча п'ятсот сімдесят восьмий рік.
Ага.
Якова Шаха, тисяча п'ятсот сімдесят восьмий рік, та Самійла Кішки. О, це Самійло Кішка тут похований.
О. Ну, тут взагалі дуже багато імен. Їх всіх треба ще розглядіти тут.
І це на вічну згадку.
Так, так.
Це про канівських князів. Це князівство.
Получається, да. До церкви треба піднятися глянути. Така симпатична.
Гарна місцина так.
Да.
Не оця, от як його, дешева оця брусчатка, яка вже всім набридла, а саме каміння викладені.
А, а кам'яна.
А, церква Покрови Пресвятої Богородиці.
Да.
дві тисячі чотирнадцятого року пам'ятка давньої козацької архітектури на місці колишнього Свято-Успенського пустинного Канівського православного чоловічого монастиря.
Угу. Угу.
Ага, це тут монастир колись був.
Що, пішли церкву глянемо?
Пішли.
Там, правда, народ, ну ладно. Будемо стісняти людей своїми камерами. Що це, що нам стісняться людей з камерою?
Не знімає.
Хай вони нас стісняються.
Гарно, гарно тут.
Тільки дуже волого від Дніпра <laughs> відчувається.
Угу.
Де?
Відчинено.
Це як музей воно, виходить. Добре.
Доброго дня.
О думи моя, о слово злая, за тебе марно я в чужій краю караюсь, мучуся, але не каюсь.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди воно ділось, відкіля взялось. І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одне зацвіло, а друге зів'яло, навіки зів'яло.
Що, перевіряємо таємну дорожку?
Треба було у нас питати у, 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 у маточки, напевно, куди ця дорожка йде.
А, ну да.
Я думаю, вона б нам відповіла точно.
Це може якраз таки на монастир <laughs> старий чи що?
Можливо, там, де залишилось щось.
Тут... О, диви, це з пеньків дорожка.
Так. Мені здається, тут є якесь святе джерело. Пішли.
Скоріше за все, да, може купель якась, типу, от.
Або купель, так.
Щось таке.
Типу, як у нас в Голосіївському лісі.
Да, да.
Мені здається. Бо дуже, стилістика дуже схожа, скажімо так.
<laughs>
По пеньочкам, по пеньочкам, да? Як одна славетна людина колись казала.
Ага, да, скакала.
В лапках сла... в, в лапках сла... славетна.
Ох, да, тут, конечно,
Це якась...
підняться.
А ти знімаєш взагалі чи ні?
Да-да.
Це якась дорожка цього паломника, слухай.
Щось таке якесь, да.
Диви, клас.
Прикольно.
Блін.
А не так вже й легко, хочу сказати, йти по них.
<laughs> Ножки такі, типу, о! Я відчуваю.
Веселіше буде назад спускатись.
<laughs> Да, вони ще ж всі різного розміру. Ага, і це ще не все.
Тут передбачено місце для перекуру.
<laughs> Я думаю, да, не просто так, бо це ще не все.
Це ще ті, це, напевно, навіть не половина.
Будемо хекати вам в мікрофон.
Вибачайте, друзі.
Блін, по пеньочкам високим не саме легше завдання.
Ні, тут на камері не видно, але тут дуже великий схил. Прямо дуже великий.
Да. Наклон такий хороший.
І він так, прямо ножку задирати треба високо, щоб підня... піднятися.
Це волосся ще заважає, як завжди.
І дуже-дуже парко тут і душно.
Дніпро поруч, тому дуже волого.
Так. Але бач, я ж кажу, є місце для перекуру.
Так. Ну, там ще прилично. Так.
Ось так, бачите, друзі, такий схил тут прям гарненький.
Хороший, но. Ой.
Тут прямо дуже важко. І перило не те, щоб зручне, але як є, як то кажуть.
Ну, хоч щось. Фу.
Але дуже цікаво, коли куди нас приведеться доріжка.
Зараз піднімемося, там просто хрест.
А там просто нічого, да?
Ідіть назад. <laughs>
Ще одне місце для перекуру.
О! Ой, блін. Тут же такі пеньочки великі починаються.
Женемо, женемо далі, друзі, бо тут якби така дорожка не надто легенька, і з такої висоти котиться вже стає стрьомно. Тому самі розумієте, вибачайте, якщо десь дригаю камерою не в ту сторону, але мені треба одночасно дивитися і на пеньочки, і що я знімаю, так що вибачайте, якщо що. Тут вже прямо такі схили досить великі.
Ще одне місце відпочинку.
Це, напевно, для стареньких людей передбачено.
Ну,
Мені здається, це якась тропинка паломника. Ну, типу.
може і так, вона прям від церкви йде.
Зараз, коротше, побачимо, любі друзі. Цікаво, що ж там нас чекає.
Я тобі кажу, ми зараз прийдемо, там якась фігня буде, і зараз ще вниз будемо спускатися в самий.
Ну, вниз тут буде спускатись веселіше. Ну, я в тому сенсі, що стремніше.
Щоб ще не так жарко було. Кутом, ага. З них можна класно повісити.
Вже на вершині.
Так, це вже.
Так, це ми вже на вершині.
Походу, да.
Будь ласка, скажіть, що тут якийсь старослов'янський ідол. А ні, це Тарасова гора.
Ні. Просто з іншої сторони під... підхід. О, Дніпро.
І це оказався вихід на Тарасову гору тільки для екстремалів.
Воно ще, походу, один спуск там.
То, напевно, старий вже якийсь. Якось так, любі друзі. Поки що зараз обдивимось, щось для вас познімаємо.
Да. Потім вже будемо спілкуватися.
Так що будьте, будьте з нами.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Так.
Да, ну, конечно, блин, на Дніпро тут вид просто шикарний.
Угу. Та й Дніпро тут шикарний.
І Дніпро, да, дуже широке.
Це не той жалкий канальчик, який в Києві залишився.
Ну-на, тут поширше буде явно.
Набагато ширше. Рази в три, напевно. В два так точно.
Та-да.
Укриття.
Да, щось тут плиточки погано.
Угу, да.
Вся вона повідходила, тріщить.
Дренаж не продуманий, певно, просто вода, певно, заливається під цю під плитку і вимиває все.
Ну, може бути. Угу.
Музей Тараса Григоровича Шевченка.
Такі паркові алейки з лавочками.
Тут сходів донизу насправді дуже багато. То ми тільки одні єді- єдині знайшли. В принципі.
А вон Тарасова хата, типу.
Да, типу.
Наспра... Насправді це не вона, любі друзі.
Ну, на жаль.
Це так. Це типу як аля по мотивам зроблено.
Ну, як, грубо кажучи, да. Просто реконструкція наподобі.
Угу.
Але так, жити тут на цій горі, горі було б дуже прикольно. Дуже гарно. Як мінімум. О, на Дніпро, звісно. Дуже гарно.
Дерева класні.
М?
Прикольно, що дерев багато.
Да, да.
І чистенько.
Не виробили все нафіг, а все на залишилося. Гарненько. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий. Історична реконструкція.
Це саме перший раз, як виглядав перший музей, чи що?
Ну, походу.
Я щось не розумію.
Тарасова світлиця.
Яблуні сорту пам'ять Шевченка, виведені професором С Ф Черненком в двадцять дев'ятому році.
Хм.
Посаджена в п'ятдесят четвертому році.
Ну, сформована гарненько, так вообще кущиком, прикольно.
Непогано так.
І яблука є.
Це, певно, така сама.
Тоже, да.
Ну, написано яблуні, так що. Да, непогано сформовано.
Прикольненько.
Садівник знає свою справу явно.
Це, до речі, вишня.
Це вишня, так. Вишні з могили поета Іллі, Ілії Чавчавадзе, Грузія. Посаджено в шістдесятих роках двадцятого століття.
Отак вона. Тільки вишня як кущ вийшла. <laughs> Може, звісно, сорт такий, що він так і росте.
Угу. Хто його знає. Тут, напевно, ввечері дуже красиво, тут всюди підсвітка будівлі є.
Скоріше за все, так. Там воно ще теж щось є. Сходимо вниз.
Угу.
Так, ща підійдемо туди до головного входу, подивимось, що там за афіші у нас.
І що можна, що не можна.
Ну так. <laughs> Бо тут ще справа в тому, що якщо ми зайдемо в музей, то питання, чи можна буде там знімати взагалі. Тому подивимось.
О, пам'ятник, що стояв на могилі Тараса Шевченка. О, чуєш?
Mm.
Табличка гарна, диви вона яка.
Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах, і ми, читає, оживаєм і чуєм Бога в небесах.
Підлужжя Рівненської області. О, отакі, любі друзі, треба бесідки строїти.
Оце я розумію.
<laughs> Оце бесідка.
Масштаби. Тут і стіл можна поставити, і потанцювати є де.
А, стіл ставиш щось тут, там танцпол, всі діла, все було.
<laughs> Да, да, да. Тут можна танцювати. Ну, це нормально. Не те, що то роблять масюсінькі.
Драбину центральну. Схо...
Сходи.
Сходинки.
А, тут не видно, але там Дніпро.
Тут теж місце для перекура везде є, бачиш.
Угу.
Я вообще ж да, тут велика. Що?
Знімай.
Що там? А. Що ти там виглядаєш?
З декількох раз ракурсів просто.
Не змогли ми познімати в музеї е, виставці мистецтва, там за- заборонена зйомка.
Угу.
Але е, насправді найкраще. Приїдьте і подивіться самі.
Так.
Вхід шістдесят гривень.
Так, по тридцять гривень дорослий цей, ще й пільговий, ще й пільговий вхід тут.
М, так. Тому, ну,
Тому тут представлений один зараз художник. Не знаю, коли, як воно буде далі і чи завжди воно так, напевно, не завжди. Але дуже, дуже гарні картини, є на що подивитись, є над чим подумати.
малює маслом, ілюстрації, да, там прям дуже гарно, дійсно.
Так, гарні ілюстрації.
Е, До музею Світлиця Шевченка ми не заходили, ну, оця м, мазанка.
Маленька хатинка, так.
Старенька, так, туди ми не заходили, там стільки народу було, там сі- стільки е, черга така була. Ми подивилися знаружи, походили. Мазанка, де й мазанка, знаєте. <laughs> Хіба ми таких не бачили? Але взагалі тут дуже гарно, тут дуже приємно. Народу сьогодні, в принципі, є, але не так багато, що прям трагедія була.
Угу. Народу дуже небагато.
Так.
Вид на Дніпро тут просто неймовірний. Це просто щось.
Так.
Я, чесно, я не очікувала взагалі, що тут може бути таке широке Дніпро і що це настільки тут класно. Дуже багато людей на пляжах, дуже багато людей купаються, е, плавають е, е, на сапах і на байдарках. Оце, за це нам треба задуматись. Сапи у нас є, треба когось витащити і приїхати сюди якось поплавати, бо реально виглядає мега круто.
Угу.
А зараз що? Зараз будемо спускатися потроху. Треба, мабуть, десь зайти буде по дорозі і води купити, і може поїсти десь заскочимо. Будемо потроху рулювати додому.
Так. Так.
Дорога скільки у нас десь півтора часика зайняла.
Півтори годинки, да, десь так, в принципі.
Ну, плюс-мінус, да.
Дорога, ну, не те, щоб ми їхали з Києва через е, Ржищів, там не те, щоб гарна траса, але й прям не роздовбана. Ну, таке, коротше.
Ну, бували гірші.
Норма- нормально, так, є дорога, є траси і погірші набагато, ніж ця, так що, в принципі,
Да. Тому, в принципі, а, і дуже цікаво їздити, їхати через села все-таки, бо старі села дуже старі, це видно, що бо, бо старі хати.
так, тут дуже-дуже-дуже старі, багато старих будинків, мазанок, будинків і так далі.
Да. Угу, так.
Навіть одну під соломою зустріли.
Да, саме мазанка стара, не перекрита нічого і під соломою. Да, вона вже така була завалена, звісно, але прям теж дуже атмосферно, теж такі маленькі окошечка, ну, такі буквально. Такі, да, вони глибокі-глибокі, звісно, дуже прикольно. Ось. Тому якось так.
Угу.
Це такий невеличкий проміжковий у нас відосик вийде, як ми з'їздили сюди, трошки погуляли. Адже, самі розумієте, будівництво будівництвом, але хочеться іноді відпочити.
Так, але відпочивати треба від всього, навіть від коли ти будуєш свій будинок, в тебе є мотивація і так далі, але відпочивати від цього потрібно, тому що, ну, трошки дуже важко, так.
Так. Так. Дуже важко.
Особливо ми вдвох, ми ні на кого більше там, ну, типу, не сподіваємось нічого, ми робимо все вдвох, ви самі це, в принципі, бачите.
Угу. Mm.
І, в принципі, ну, при цьому ми ще й працюємо і так далі, і нам, ну, не те, щоб дуже легко, і не те, щоб дуже багато часу на самих себе залишається.
Так.
Тому цей відосик у нас буде так, більш про, про, прогулянковий, тому що нам, нам треба інколи просто гуляти також.
Просто погуляти. Треба приділяти час самим собі. Бо так не можна, тільки в роботу.
Так, так, тільки роботою далеко не заїдеш.
<laughs> Так. Тому всім дуже дякуємо, хто завітав на наш канал. Обов'язково залишайтесь з нами, підписуйтесь, буде дуже багато, буде і будівництво, і потрошку ми будемо вводити в курс взагалі нашого життя, будемо і ми просто. Тому всіх дуже любимо і побачимось!
Бувайте.